Більш як два роки на базі бібліотеки-філії для юнацтва Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького проходять курси із вивчення української мови розмовно-інтеграційного клубу «Ріка». Сьогодні на чергову зустріч курсантів завітали соціальні партнери, представники громадської організації «десяте квітня».
Це спільний проєкт. Він разом з громадським об'єднанням десяте квітня в межах Міжнародного агентства ООН у справах біженців в Україні. Курс розрахований на всі вікові категорії користувачів. В основному це доросла аудиторія.
Модераторами цих курсів є висококваліфіковані спеціалісти, викладачі миколаївських вищих навчальних закладів Лілія Рускуліс та Сергій Пономаренко. Теми занять дуже різноманітні. В основному це зібрання пізнавального характеру. Вони присвячені Україні, її звичаям і традиціям, внутрішньому туризму. Також в ході зустрічі відвідувачі бібліотеки-філії для юнацтва вивчають нові правила українського правопису, будують тематичні діалоги, перекладають тексти, вивчають вірші українських авторів. Понад рік тому до Миколаєва з Херсону переїхала родина Олени Луценко. Найважча адаптація до нового місця перебування проходила у її дітей. Зокрема, ніяк не вдавалося налагодити дружні стосунки з однолітками. На допомогу прийшли бібліотекарки разом із модераторами розмовних клубів.
Це не тільки книги, це спілкування. Тут дуже, як каже моя доця, ласкаві жіночки-бібліотекарі. І тут ми дізналися, що є такий розмовний клуб, і почали регулярно відвідувати його. Дуже цікава сучасна форма спілкування.
Громадська організація «десяте квітня» на теренах України функціонує з дві тисячі тринадцятого року. Сьогодні послугами команди активістів охоплено десять регіонів країни.
Це в основному допомога постраждалим від війни, це допомога внутрішньо переміщеним особам, особам, які втратили грома- е, які не мають громадянства, і особам іноземцям, які шукають захист в Україні. Е, Щодо нашої гуманітарної діяльності, десятого квітня є такий проєкт, який називається «Розмовно-інтеграційний клуб «Ріка». І сьогодні в місті Миколаїв відбувається одне із таких засідань «Ріки».
Водночас саме внутрішньо переміщені особи, які сьогодні перебувають в Миколаївській області, потребують неконфліктного спілкування, стверджує його колега, керівниця напрямку мережування розмовно-інтеграційних клубів «Ріка» громадської організації «десяте квітня» Інна Пономаренко. В результаті це сприятиме згуртованості та інтегруванню для розвитку національної культури взагалі. Не випадково осередком поєднання вивчення української мови та її щоденного застосування стають українські бібліотеки, зокрема Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького з філіями.
Мова для того, щоб презентувати свої ремесла, для того, щоб презентувати свою майстерність і розповісти про себе. Таких клубів Миколаївщина має якнайбільше серед всіх областей України, тому що тут у нас і херсонці, які тимчасово перебувають, і інші з інших міст, які Можливо, ці особи будуть тут як удома.
Цього дня відвідувачі бібліотеки філії для юнацтва ще й мали можливість реалізувати власні творчі вміння і навички. Під час майстер-класу вони виготовляли ластівку. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.